Він чудова людина, дуже добра, дуже світла.
Так про Дениса Бондарева згадує його дружина Тетяна. тридцятивосьмирічний солдат загинув двадцять першого травня.
Він з перших днів на війні, і ми не бачились з ним за цей час. Він привіз нас в Полтаву, бо ми живемо в Києві, і пішов захищати. Мені кажуть, чому ти його не втримала. А як можна втримати, якщо дорослий чоловік прийняв рішення захищати нас і нашу країну? І я поважаю його вибір.
Денис Бондарев народився у Полтаві.
Денис займався в цирковій студії. Денис дуже, він сам ставив собі за допомогою тренера номер. Він дуже красиво виступав на стрічках, дуже красиві номера були, ленти, стрічки. Дуже гарно володів своїм тілом.
Із ним та ще з одним солдатом Миколою Крупою прощаються біля Свято-Успенського собору у Полтаві.
Разом сушили зерно, подробляли в одній зміні, потім ходили по ремонтах зимою. Спокійний був, до любу роботу виконували. Ми з ним, я не знаю, ми з ним плече в плече, вісімнадцять років. З першого дня як здружилися і сім'ями дружили. Дуже хороша людина була. Чому такі гибнуть? Чого?
Воїну було сорок чотири роки. Він загинув двадцятого травня.
Він був дуже хорошим батьком, дуже хорошим чоловіком. Він ніколи не сказав мені поганого слова. Ми
Обоє воїнів полягли поблизу міста Гуляйполе у Запорізькій області, розповів раніше речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Дениса Бондарева поховали на Затуринському кладовищі біля Полтави, а Миколу Крупу у Білицькій громаді, де він проживав. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.